Хто живе у захисті Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться. Скаже до Господа: Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми покриє тебе, і під крилами його пристановище твоє. Обороною тобі буде істина його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані загрози, що ходить у темряві, ані пошесті, що губить опівдні. Впаде коло тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Щойно очима твоїми подивишся, помсту над беззаконними побачиш. Бо на тебе, Господи, надія моя. Всевишнього ти обрав за пристановище твоє. Не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить про тебе, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Я визволю його, бо він на мене уповає, захищу його, бо він знає лише моє ім'я. Покличе мене, і я почую його. З ним я у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгими днями сповню його і явлю йому спасіння моє.